Дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
Будь ласка, давай спочатку познайомимось, бо це було досить неочікувано, тому що, як правило, просять інтерв'ю у людей, які в кадрі, а ти раптом звернувся до мене. От розкажи про себе, а я тобі про себе розкажу.
Я Владислав Колдунович, ще із 6 років мрію стати телеведучим, журналістом, і 2 місяці тому спробував, і я вже взяв більше 20 інтерв'ю.
Угу. А у кого ти береш переважно інтерв'ю і яка мотивація? Ну, що ти от хочу взяти в цієї людини інтерв'ю?
Я беру інтерв'ю в телеведучих, журналістів, в політиків, у акторів, у психологів.
Мгм. А який підхід, Владиславе? Ну, який, от, як ти обираєш, що тобі говорити з тою чи іншою людиною?
Ну, відомі люди, люди, які працюють на, наприклад, відомих телеканалах.
Ну що ж, частково познайомилися. Тепер давай спілкуватися, як за твоїм планом.
Як ви себе можете описати та представити кількома словами?
Ну, це надзвичайно складне питання. Я жінка, мама, і найбільшу частину життя мого займає робота, я телевізійний продюсер. От, напевно, так.
Ким ви мріяли стати у дитинстві?
А мої батьки актори, і, звісно, що я не бачила себе ніде, ніж в театрі актрисою. Але от я знаю по своїх студентах, у нас же є медіашкола, і коли ми спілкуємось, знайомимося з студентами, вони майже відсотків 70-80 кажуть, що вибір професії за мене зробили батьки. А так само було і в мене, просто мої батьки вгадали. Мама, переважно мама сказала, що мені здається, це не зовсім твоє, коли я вже мала вступати в театральний наприкінці школи. А я була в абсолютному відчаї, і вона казала, от подивись, як ти пишеш твори в школі, як ти щось організовуєш. І от вона мене перенаправила, тоді це було дуже болісно, тому що це був не мій вибір. Вона перенаправила мене на журналістику. Я вступила на журналістику, тоді ще це був факультет, зараз Інститут Національного університету Шевченка. Тобто це був не мій вибір бути в медіа, працювати спочатку журналістом, тоді редактором, а зараз продюсером. Але, чесно кажучи, от коли я приходжу театр і дивлюся, і мені вистава може дуже подобатись, гра акторів може дуже подобатись, але я сиджу, схрестивши пальці, і думаю, що, Боже, як же класно, що мама не помилилася і перенаправила, тому що я не могла би бути актрисою, я навпаки створювати можу ось цей світ, складати цей світ, в якому є зірки, актори або телеведучі, складати програми, або, ну, а за аналогією вистави. Я не театральний режисер чи театральний продюсер, але аналогія є. Тобто ти або в кадрі, або ти створюєш цей кадр. Словом, отак от я мріяла про одне і була переконана, що я буду, оскільки я виросла за лаштунками, все своє життя провела за лаштунками, у мене навіть думки іншої не могло бути. Але ось сила мами, вона мене змінила, і якщо для багатьох вибір батьків є, тобто вони приймають вибір батьків, а потім змінюють в 30-40 років, зовсім змінюють і йдуть до того, що хоче сама людина, то от у мене так вийшло, що мама вибрала за мене, можна сказати, перенаправила, і я абсолютно щаслива. Я на своєму місці, і це, скажімо так, це там, де я мала, маю бути.
Які спогади залишилися в телепрограмі «Твій день»? Що вам подобалося в цій програмі?
А твій день?
Так.
Надзвичайно шкода мені цей проєкт, тому що він для українського телебачення був досить новаторським. Хоча світові медіа, загальнонаціональні канали, переважно, наприклад, Америки, у них є інфотеймент денне шоу, і для українського телебачення це було свіже, це прямоефірне велике денне шоу. На жаль, його життя закінчилося 24 лютого минулого року з повномасштабним вторгненням. 24-го і був останній ефір цієї програми. Їй не виповнилося навіть рік, бо вона від травня почалася, травня 21-го року. Мені надзвичайно шкода цей проєкт. Зараз ситуація в медіа така, що грошей, фінансування просто обмаль, і дозволити собі такий проєкт наразі не можна, на жаль. І, відповідно, виграють ті, у кого є бібліотечний продукт, тобто проєкти, які створені в записі, які записані і які можна показувати безліч разів. Тобто, якщо зараз нема можливості виробляти, показують те, що вже записано. І от вони, звичайно, в виграші. А ми, ну, твій день – це був розрахунок на іншу ситуацію, в ситуацію, в якій нема повномасштабного вторгнення, в якій є кожен день новий, прекрасний, своїми проблемами, своїми радостями, щастям, горем і так далі. Ну, от наразі така ситуація. Дуже-дуже шкода, тому що цей проєкт, продюсерський дебют Єгора Гордієва, він як продюсер його задумав, він дуже захоплюється дослідженням західних медіа, і він побачив, що саме інфотеймент, денне шоу – це така одна з баз загальнонаціональних каналів. І він запропонував, і тоді я навіть не до кінця зрозуміла його ідею, що це такий от серіал з постійними героями, тому там так багато було ведучих і так далі. Ми дуже-дуже сумуємо. Потім пішла з життя Руслана Писанка, і це все якось ось так раз і розлетілося, як, власне, і наше спокійне і більш-менш мирне життя.
Що ви почали свою кар'єру продюсера? Яке було ваше перше місце роботи?
Продюсером я почала працювати на 1+1. До цього я працювала дуже довгий час, 9 років я працювала в Українській службі Радіо Свобода, Радіо Вільна Європа. Я там була і журналістом, репортером, ведучою ранкового і вечірнього ефірів і так далі. А потім я перейшла на телебачення у якості редактора. На жаль, я ніколи не була телевізійним журналістом. На жаль, бо ти більше набагато розумієш, коли ти проходиш абсолютно всі щаблі на телеканалі, будучи всім, вміючи дуже багато чого. Я прийшла редактором на новий канал, далі був п'ятий канал, і ось вже 14 років тому це сталося, мене запросили на 1+1. І от саме на 1+1 я почала, можна сказати, вивчати з нуля саме продюсерську справу, бо я думала, що я все-таки йду редактором або шеф-редактором сніданку. Але потім стали додаватися функції, з якими я ніколи не стикалася. І так поступово, оскільки у нас освіти телепродюсер немає, це фактично жива нитка, ось 14 років я опановую цю професію. Це цікаво, це надзвичайно складно, тому що це Може так здатися, що це просто креативна частина, придумувати щось там, вигадувати. Але, наприклад, є частина бюджетування. Треба розбиратися в складанні бюджетів, треба вміти його оцінити. Незважаючи на те, що там у мене є виконавчий продюсер, людина, яка займається конкретно бюджетами, складаннями, прорахунками, але якщо продюсер, ну от як я, не може оцінити ризики бюджету, моменти, де можна скоротити без втрат якихось сильних. Тобто це такі, ну, тобто це дуже-дуже складна робота, що це не просто творчість, ти дуже багато творчості, ти щось вигадуєш, але за цим стоїть економічна складова, і ти просто можеш помилитися, не знати і так далі. От я 14 років, вважай, проходжу свій університет як продюсер.
Зараз про сніданок. Яка у нього, як ви вважаєте, яка у нього особлива енергетика та чи є у нього місія?
Я думаю, так. <clears throat> Я надзвичайно люблю сніданок. Можна сказати, що за 14 років я пропустила, може, один-два ефіри. Щоранку я, в лапках скажучи, супроводжую проєкт. Тобто, по-перше, я спілкуюся через соцмережі з нашими глядачами персонально. Я супроводжую постійно цей проєкт, мається на увазі трошки коригування якихось коментарів швидко ведучим, тому що це дуже-дуже така тонка, тонка штука, прямоефірне шоу, коли ти один на один з глядачами, чутливими, бо зранку глядач чутливий. Отже, я дуже люблю сніданок, це прям частина мене, це і добре, і погано, тому що іноді треба відсторонено дивитися на те, що ти робиш, але у сніданка, безумовно, є місія, хоча хто буде дивитись твоє інтерв'ю, може навіть засміятися. Я відчуваю її, і я кажу це з повним правом. Це особливий, гуманний, надзвичайно проєкт, якому не раз доводилося перебудовуватися. Він працює в жанрі інфотеймент. Це дуже-дуже складний. От я зараз завжди кажу студентам, що ті, хто можуть вести інфотеймент-шоу, можуть вести будь-яке шоу, в принципі, від політичного до розважального і кулінарного, бо це весь спектр можливостей ведучого має бути використаний. Так само з усіма, хто працює над таким проєктом. Отже, «Сніданок» – це надзвичайно гуманний проєкт, який дуже близько до свого глядача, оскільки є пряма комунікація через соцмережі, через вільні думки, через дуже вільну поведінку ведучих, надзвичайно нам цим дорікають. І проєкт, який уже щонайменше двічі змінювався. Перша кардинальна зміна відбулася в 2014 році, коли відбулося вторгнення на східні регіони України і анексія Криму, нам довелося змінити пропорцію інформація проти розваг. Інфотеймент – це information and infotainment. З'єднали і вийшов такий синтетичний жанр, як інфотеймент. Отже, ми знизили кількість розваг, в щось інше їх перевели і збільшили інформаційну складову. Ну і, звичайно, найбільше потрясіння нашого проєкту відбулося 24 лютого 2022 року, тому що за всіма правилами, напевно, якби ми не були таким гнучким з місією проєктом, ми би не мали бути в ефірі. Тому що велика війна, вона вимагала чогось абсолютно іншого. Але ми вижили, ми вже 4 березня були на YouTube-каналах, а на наступний день ми з'явилися на двох каналах, на ТЕТі і на 2+2. Тобто наша команда зберіглася, наш продукт зберігся. І от ось так, відповідаючи, напевно, на твоє питання щодо місії, так, я її відчуваю, вона є. Це дуже гуманне шоу, це дуже людяне шоу, це повітря, дуже часто це повітря, яке необхідне людям. Причому як в більш-менш мирний час, так і в час, який ми зараз переживаємо. На початку Великої війни ми сказали, що сніданок – це твоя точка опори. І це теж наша місія. Давати цей баланс. Тому нам дорікають, кажуть, от ваші ведучі сидять, сміються. Ну, по-перше, вони не просто як дурбелики сміються, вони, по-перше, реагують на щось, і це не в порожньому місці, і це, напевно, що та батарейка, тому що все-таки ми не можемо дати ворогу здійснитися його мрії, щоб ми всі погасли, щоб ми всі зникли. Це одна з цілей цієї гібридної війни, щоб настільки гірким і важким був час співпереживання тут на більш-менш, хоча зараз нема в Україні мирних територій, але більш-менш і там на передовій, щоб тут був такий сум і така печаль. І це найголовніша мета. Інша справа, як обрати цю інтонацію, як не дратувати людей, які зазнали прямих втрат, близьких, домівок і так далі. Тому я надзвичайно люблю сніданок за цю людяність, за цю адаптивність, за те, що сніданок, він поруч, він щоранку ти можеш пірнути в цей світ, і він не штучний, він теж справжній. І весь день ти можеш думати про те, що почув, купа пізнавального, уроки української мови, історичні уроки і так далі. Я думаю, що сніданок – це великий світ. Це просто великий світ. Я просто не перебільшую, не тому що я працюю в сніданку.
Це просто, правда, великий-великий необмежений світ. Ні темами, ні людьми, ні настроєм. І тому ось така відповідь.
Чи любите ви подорожувати? В яких українських містах хочете побувати?
Я подорожувати люблю. До Великої війни я подорожувала дуже багато за кордоном. Ну, це такий особливий тип подорожей, вживатися в ті місця, де ти є, намагатися пожити звичайним пересічним життям тих людей. Це не те, що там бігати по музеях чи якихось визначних місцях. Це скоріше така відчуття життя там. Після початку повномасштабної війни подорожей стало, ну, в десятки разів менше, безумовно. Я часто їжджу до Львова, я дуже люблю Львів, надзвичайно. Я часто їжджу до Одеси. Є багато дуже міст, в яких я не була українських. І я збираюся це надолужувати. Наприклад, за цей четвер я вже їду вперше в житті, як це не смішно буде зараз звучати, в Кам'янець-Подільський. Я багато разів там мала би побувати, але от тільки зараз я дуже-дуже цим натхненна, тому що коли ти багато щось чуєш про місто і вперше туди їдеш, це ось така, це таке особливе натхнення.
Що хочете спробувати нове в житті?
Ні, я нове не хочу, я все люблю старе. Я люблю книжки, я люблю музику, я люблю документальне кіно, я люблю свій сад і квіти в саду. Я люблю тварин. У мене була кішка, і ми пообіцяли, коли вона померла, ніколи, ніколи, ніколи більше не заводити тварин, бо це нам розбило серце. Але так трапилось, що в мене ВПТ, внутрішньо переміщена тварина. Мені одна людина, яка виїхала з України, залишила свою кішку. І так у мене кішка виявилася. Тобто я не хочу нового пробувати. У мене склався цей світ моєї персональної гармонії, і він метчиться з моєю роботою. І для мене це дуже важливо. Я розумію, звідки йде твоє питання про те, що ось такі складні часи, вони вимагають якихось радикальних змін, спробувати щось нове. Ну, я поки на своєму місці, і поки що це моя фортеця.
яка мені допомагає тримати хоч якось баланс, бо його дуже зараз надзвичайно важко тримати. Тому нове ні, а от старе розширювати і удосконалювати – це точно збираюся.
Ну і останнє запитання, що для вас ваша робота продюсера?
Що ця робота для мене?
Так.
Ну, дивись, дуже часто в пропорції в моєму житті робота на сніданку продюсером – це 2/3. Це дуже-дуже багато. Це дуже багато. Я думаю, що кожна людина теоретизує, а чим би ще я могла займатися, якщо не цим? Ну, у мене відповіді немає. Я надзвичайно це люблю, тому що це саме такий проєкт. Напевно, як продюсер я могла би робити. Ну, що я ще могла робити? Я дуже довгий час працювала на новинах, відповідно, я могла би бути продюсером новин. Або я могла би спробувати бути продюсером документального кіно. Або, ну, є жанри, які мені не дуже близькі, там, наприклад, реаліті, да? Або я часто дивлюся на своїх колег, які роблять big entertainment шоу, там, «Танці з зірками» чи «Голос країни», і думаю, вау, от би спробувати. Ось це, напевно, повертаючись до попереднього того запитання, для мене було б новим челенджем абсолютним. Але це саме челендж, це саме себе змінити під щось. У мене абсолютне злиття з сніданком, і я щаслива. Я щаслива, коли, знаєш, як дихаєш, як живеш, цим і займаєшся. Це і продюсуєш, це і створюєш. Ось так, напевно.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую тобі. І на все добре, щоб в тебе все вдавалося, щоб ти розвивався як інтерв'юєр, дивився багато інших інтерв'ю, вчився, тому що це ніде не викладають інтерв'ю. Інтерв'ю – це один з найскладніших, а може і найскладніший жанр в журналістиці. І йому можна вчитися безкінечно абсолютно. Тому розвитку тобі і мети, ти сказав, з 6 років про це мрієш, це вже такі півжиття ти про це думаєш, значить, це вже щось, щоб все відбулося так, як ти задумав.
Дякую. Гарного дня, до побачення.
Пока!